Шановні кандидати, я від вас очікую порядку, безпеки і, не знаю, поваги, в першу, в першу чергу поваги. Тому що у нас багато таких депутатів є, які не поважають обичне населення, не поважають людей обичних. Має стати чистіші вулиці, має більше площадок бути. У нас просто багато дуже є таких людей, багато молоді, які на дитячих площадках, так як у мене, наприклад, дитина маленька, я виходжу з нею погуляти, і дуже багато різних бутилок. Це все має якось контролюватися, щоб, по-перше, чистіше було навіть, я не говорю там про такі вулиці, там про якісь закоулки, але хоча б на дитячих площадках, де, в принципі, діти і де можуть пошкодитись, можуть поранитись. І, по-друге, я вважаю, що має бути більше роботи у людей, у населення, якось більше оплачуватися і зниження цін.
Щоб було чисто, погано з водою. От, наприклад, ми т- ну, живемо, вдень немає води, не доходить. Це таке, що е, тут у центрі міста добре, а от знайомі живуть е, на південно Кільцеві, там грязь, світла нема. А сміття — це зараза. Не хотілося б, щоб було. Хочеться, щоб було гарне місто, як і було.
Очікую від влади взагалі і від Чернівецької в тому числі, що вона повернеться до народу. Тому що влада на сьогоднішній день на Україні, я так розумію, що влада є сама по собі, а народ є сам по собі. А саме головне, корінь всіх бід, я так думаю, і всіх влад вищої, і Чернівецької, всьої, це корупція. Поки не, ми не змінимо в Україні і в місті відношення до корупції, яка є всюди, і ми це всі про це знаємо, є всюди, в медицині, в освіті, яка нівелює все, і знання, і життя, і в державних службовців в першу чергу. Там, де влада, я думаю, може найперше змінити все, це рівень корупції державних службовців. Якщо вона це змінить, зміниться не лише Чернівці, а зміниться вся Україна. Я думаю, що це найголовніше і найболючіше особисто для мене питання, яке є, це корупція взагалі в всіх сферах.
Если будущий депутат, который хочет баллотироваться, пускай он покажет, что он может, пускай он сделает это самое, хоть плитку поставит, где-то заасфальтирует, фонари поставит где-то в городе. Чтобы жить нормально, это нужно, чтобы дали работу людям и, на- и, на- и нормальную зарплату. И тогда люди будут жить, и будет все нормально.
Щоб було дороги нормальні, треба, щоб діти не голодали, і поснімати з ціни ті продукти, які вони підняли. Треба зробити так, повключати всі комп'ютери їхні. Сидить він один, хай нажимає кнопку, а решта не сидить там, відключати. Треба зробити так, щоб люди знали Правду. Вони не мають правди. Люди вже, извините, пускаються вниз, не вверх піднятися, щоб ми піднялися вверх. Вони, пенсіонери, не мучились, що їм самі більше повисили пенсію, щоб повисили людям зарплату, дорогу. Де їде транспорт, більше, більше транспорт ходить у нас. Треба устранити багато машин.
Я вже нічого хорошого не очікую ні від якої влади вже, ні від нової, ні від старої. Хотілося б, щоб було трошки якісніше дороги, бо йде, де, йду з коляскою, буває по Шептицькому, по вулиці Шептицької, веду дитину в садик старшу, буває, що йду з коляскою з младшим, там такі от маленькі тротуари, яма на ямі, машини їдуть майже по тротуару, і нема куди розвернутися, і можуть наїхати на коляску, і це один приклад, тільки що одна вулиця. Не кажучи вже, що там про всіх вулицях, що таке от трапляється. Ну, та й вже хотілося, щоб вчасно включалося опалення. Ціни ростуть на базарах, не, я не знаю, це не, не обґрунтовано, я рахую.
Перша проблема – це розбиті дороги. Велика проблема – то, що у нас дають дозвіл на будівництво, наприклад. От, та і від цього руйнуються дома, що знаходяться рядом. Проблеми з громадським транспортом. Проблема то, що після сьомої години у нас тролейбуси майже не ходять в Чернівці. Все віддано на відкуп цим маршруткам. Від депутатів міської ради я нічого не очікую. А від мера не можу сказати, хто буде мером.
Прожиточный минимум сделали минимальный семьсот гривен, это невозможно. Почему? Повысили воду, повысили цены на все коммунальные услуги. Это идет на выживание пенсионеров. Мне бы просто очень хотелось, чтобы именно взяли во внимание именно вот прожиточный минимум пенсионеров, молодежи работу. Понимаете, у нас молодежь без работы бежит, как-то благоустроить именно молодежь. А старички уже как-нибудь тянут на свою пенсию, но желательно, чтобы увеличили.
Хотя бы э, останутся цены на коммунальные услуги, чтобы улучшение дорог, чтобы было. Вот. Жить можно. <laughs> Чтобы власть имущая не забывала, что есть люди, с которыми они тут живут и которые составляют костяк этого города.
Значить, з парашута пригати не треба. Щоб десь на периферії дороги були як, е, зремонтовані. Дороги не влаштують. Іменно дороги, в першу чергу.
Покращення життя, покращення доріг, щоб ходили нові тролейбуси, автобуси, щоб їх було більше, щоб була якість послуг краще, не то, що зараз. Ну таке, щоб життя стало кращим. Будуть нові люди, нові ідеї, і ці ідеї будуть втілюватися.
Потрібно було б гарний басейн для наших дітей, ну не тільки для дітей, для всіх громадян, ну в першу чергу, щоб діти мали де фізично розвиватися, тому що ми знаємо, скільки зараз проблем вже у новонароджених дітей, тому треба гарний, сучасний, європейського е, стандарту, вигляду басейн. Для майбутнього, для е, роботи з молоддю, підтримку в першу чергу держави. Можливо, в цьому, як, як правило, у нас е, те, що ми називаємо остаточне явлення, культура, мистецтво, виховання, наука.
Щоб було все добре, щоб у нас були відремонтовані дороги, Щоб у нас були е, садики, школи, щоб була зарплата людям, пенсія, дороги, і щоб були майданчики, школи, садики відремонтовані.
Мене все влаштовує.
В першу чергу треба вулиці перейменувати. Шановний кандидате, я від вас очікую дії українця.